Починає, потім ми побачимо ще одну гарну їзду в плані жіночої
Ну, от всі присутні вітають жінку за рулем цієї. Це що, Honda, да? Я не бачу.
Я не забувся. Що за машина?
їзди.
Ну, якась жінка, якась
Увага на старт.
Honda Civic.
надія.
Чи це CR-V?
Подивимося і ми, як вона їде.
Стартувала Наталя. Для переднього приводу ви бачите, фігурка змінена, автомобіль іде всередину в ворота.
А, бачиш,
Тому трошки важко перекладати, особливо в тих, кого немає гідропідсилювача керма. Всередину ворота. Бачите, машинка пішла і зараз зигзаг.
Але в цей рік підсилювач керма є, це ж Honda.
Всіх.
Ляшенко, Рогацький і Висоцький, у вас уже перший заїзд є, ви зараз не стартуєте.
Ех, чуть-чуть не.
Стартова відомість для проспорту: 18, 14, 9, 5, 1, 8, 22, 12, 13 і 11. Хто вже їхав, дає місце тому, хто не їхав.
Ну, давай. Ай-яй-яй.
І так, одна фішечка. Наталя, стій!
Добре наїхав там. Фішку достають. <laughs>
Що по хмарам нас по погоді видно, що скоро буде у нас дощ, як ми й дивилися по погоді. Ждемо епічних заносів.
Ну, цікаво, цікаво, який час.
Результат Наталі: хвилина 23,17. Плюс 2 секунди штрафу. На старт готується.
Як завжди, маршали виправляють всі помилки водіїв.
Хто у нас їде? Восьмий. Матюшин. Матюшин Олег. На старт.